Привіт всім! З вами Віталік. Дякую вам, що дивитесь мій канал. І сьогодні у нас на розпаковці буде три посилочки з торгової платформи AliExpress. Давайте почнемо з цієї або з цієї. Добре, почнемо з цієї. В цій посилочці до нас сьогодні прийшов пінцет вартістю в один долар. Пінцет замовляв для себе. Зараз вам покажу його. Так, тут більше нічого немає. Відкладаємо в сторону. Бачите, такий пінцетик. Ну, виконаний він повністю зі сталі, як бачите. В кінці маємо такий захист. І такий класний маленький пінцетик. Цей пінцетик замовляв для себе. Я колись собі замовив такий три де конструктор. І нарешті я маю цей пінцет і можу його скласти і викласти для вас відео. Бо тут дуже маленькі такі запчастинки, їх треба загинати, а пальці в мене великі. І для цього мені потрібен цей класний пінцет за долар. Складу цей конструктор, викладу вам відео. Так, конструктор на сторону. Пінцет давайте сховаємо з поворотом. Класний пінцет. Так, давайте перейдемо до цієї посилочки. Такий великий конверт, а всередині, всередині така маленька флешечка. Так, в цій посилці до нас прийшла флешка на шістнадцять гігабайт. Флешка Micro S D фірми Mixa. Mixa. Мені здається, Mixa. Підтримує три нуль, вісімдесят мегабіт в секунду, шістнадцять гігабайт. Ну, бачите, все запаковано, все фірмове, навіть голограма є. І кю ар-код. Потім зісканую, подивлюся, чи оригінальна. Ну, мені здається, оригінальна. Нема толку китайцям підробляти такі флешки на шістнадцять гігабайт. Цю флешку замовляв для себе. Посилання на всі товари, які будуть сьогодні на розпаковці, будуть в описі під відео. Ну і давайте відкриємо цю посилочку. В цій посилочці до нас сьогодні прийшов тестер напруги. Цей тестер напруги використовується на дронах, і, а саме на акумуляторах для дронів. Бо не кожен dron, такий дешевший, має таку штучку, яка би контролювала, яка напруга в акумуляторі. І для цього, курва, так, майже відкрив. Добре, трошки поріжемо. І для цього використовується така штучка. <laughs> Заговорився. Такий регулятор напруги.
Вона піщить, коли напруга, або в народі її називають піщалкою. Тут можна виставити собі відповідну напругу. Бачите, тут є таке табло, на якому висвітлюється, яка в даний момент напруга. І коли напруга доходить до того значення, яке ви виставили на батареї дрона, вона починає піщати, давати вам звуковий сигнал. І за допомогою цього звукового сигналу ви не уб'єте батарею свого дрона і можете його просто посадити і потім підзарядити ще раз і ще раз літати. І так батарея вам довше прослужить. От такий класний гаджет. З цієї сторони, бачите, тут маленька інструкція. Кому цікаво, можу піднести, поставити на паузу в користуванні. Класно, думаю, вона мені пригодиться. Бо я для себе замовив дрона такого кращого, маю надію, що кращого. І буду цією штучкою користуватися. От такі у нас сьогодні були маленькі цікаві посилочки з торгової платформи AliExpress. А з вами був Віталік. Всього вам найкращого. Па-па-па-па! Не забудьте підписатися на канал.